Привіт, друзі! Останнім часом багато роздумую про причини для радості. Обставини бувають різні. Часом бувають такі ситуації, коли тисне все навколо, і ти думаєш, взагалі, а чи можна це робити, чи можна радіти в цих обставинах, в цих ситуаціях, чи воно взагалі вартує чогось. Думаючи, роздумуючи про це, читав перше послання Петра, і тут написані наступні слова. «З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри, набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа». Петро, він пише своє послання, і він говорить в ньому про те, що ми маємо цей виклик радіти. Радіти, не дивлячись на обставини, або навпаки, дивлячись на обставини. Він пише про те, що навіть якщо ви впадаєте в якісь випробування зараз, шукайте це джерело радості. І він пояснює, що наше джерело радості – це в покладанні і вірі в Ісуса Христа, і вірі в того, що Він зробив, і в тому, що Він сильний, щоб прийти і явити себе в своїй владі. І це те, що Він пообіцяв нам, що Він прийде і Він проявить свою справедливість. Але дуже цікаво для мене було побачити, що він порівнює нашу віру і оцю довіру на Христа, він порівнює її з золотом. І раніше якось я порівнював, що це дорівнює, але він каже, що наша віра і покладання на Христа, воно дорогоцінніше. Золото випробовується вогнем, переплавляється, але наша віра часто випробовується набагато серйознішими випробуваннями. Але коли ми шукаємо і покладаємо свою надію на Христа, Він дає нам силу мати цю віру, мати цю довіру і покладатися на Нього ще більше, не дивлячись на обставини.